Дайте мне посвідчення.
Спілкуюсь, я з людиною спілкуюся, приходить непонятно хто, посвідчення мені, бо я прийшов важний клоун.
Вы мне что рассказываете? Важный клоун?
Ну а що?
Вот, вот так вот вы в форме важные клоуны.
Ну а що, прийшов, дайте мені посвідчення, я прийшов.
Что ты меня руками трогаешь?
Не знімай, не знімай. Не знімай.
Что, клоун? Ну вот, видите, вот такая у нас служба и происходит.
Не знімай там, будь ласка.
Що далі?
Да, отака вона служба.
Потом вы, вы спрашиваете, почему вас мусорами называют?
Прийшов, звинувачуєш.
Вот именно.
Два клоуна в формі поліції влаштували шоу. Ви зобов'язані на них подивитись. Але головний посил даного відеоматеріалу – рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції. А ось стосовно цього, вашу думку напишіть одразу в коментарях.
Обіжений життям і тебе десь уніжали.
Обиженный жизнью. Стоит и рассказывает мусор.
Небайдужий чоловік вирішив допомогти водію. Що з цього вийшло? Подивіться. Шоу must go on.
Чего вы останавливаете людей? Чего вы занимаетесь вот это?
Не, не, не перешкоджай, будь ласка, нашій діяльності.
Что, что перешкоджать?
Йди займайся.
Кормилки ваши, да?
Який кармін?
А какие?
Який кармін?
тридцать пять отца, чего остановили его?
Який кармін?
Чего остановили человека?
Я чоловіку пояснив.
Сьогодні розглянемо основні косяки, які допустили співробітники поліції і які помилки зробив водій.
Я особа, я вас питаю, удостоверение.
Образна особа.
На пер, на пер, давайте.
Чому ви зупинилися?
Яка різниця?
Я з людиною
Чому ви до нас підійшли?
Я...
спілкуюся.
Можна удостоверение ваше?
Ідемо, давайте.
Не можна.
Можна удостоверение ваше?
Не можна.
Я... Чому?
Я б вас останавливав, тоді б я показав, я вас не знаю.
Останавливать? А що вам нічого не каже, що на першу підставу?
Нічого, нічого не каже.
Не, взагалі нічого не каже.
Ні, нічого не каже.
Ваше удостоверение.
Кому?
Мені, особі, особі.
Кому? Якій особі? Якій особі?
Яка різниця? А що, що ви не знаєте, що прописано?
Що ви до нас підійшли? Що ви хочете?
Я, я хочу знати, що ви тут робите.
Що? Ідіть ось водій даного транспортного засобу, запитайте.
Ну так, а що, що ви тут робите? Що ви тут робите?
Зупинили водія.
Так я у вас, я у вас, де ваша жилетка?
За порушення правил дорожнього руху.
Де у вас значок? Де у вас хоч щось?
Що ви хочете?
Де у вас хоч щось?
Що ви хочете? Все, до побачення.
Де у вас хоч щось? Що до, що до побачення? Отак от працює у нас поліція України. Ні бейджика, нічого, отак от на першу нічого не показують. І що?
Легше стало.
Це не легше, що ви, неадекват чи що?
Легше стало.
Ви несе, ви несете,
Це ви неадекватні.
Я, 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 бачу, я
ви несете службу.
Ви неадекватні.
бачу, що ви неадекватні.
Ви несете службу.
Ви не Прийшов, я з людиною спілкуюся.
Яке спілкуєтесь?
Якщо, якщо з людьми ти бесідуєш своїм товаришем, ти приходиш носа свого встриваєш, тебе хтось чіпає чи що?
Вам... Так, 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 так. Я вас по закону питаю.
По закону. Що по закону?
Удостоверение предъявите.
Яке? На підставі чого?
Ваше.
На підставі чого?
На першу, на, вер, на першу вимогу особи.
На першу вимогу. На першу, на першу вимогу.
Так.
Вас хтось зупиняв?
Ні.
Ну все, щастя, здоров'я.
Так, а що, якщо я, я не можу підійти к поліцейському і запитати в нього посвідчення?
Ну, про що, про що питати?
На першу вимогу.
На підставі чого?
Ви що, не розумієте?
На першу вимогу. Я б тебе зупиняв, тоді було б друге питання.
Яку?
Все, друже, йди собі з Богом.
Яке, друже?
Іди з Богом. Іди з Богом.
Ви чо, чо не остановили?
Іди з Богом. Що тут нарушено?
Просто так качаю, да?
Не знаю, нарушено.
Что, денег захотелось или что?
Які?
Яких? А что, а чё вы тут это занимаетесь такой?
Які?
Что, вас кормилку сбивают или что?
Какі? Чи? Якої?
Якою?
Якої?
Так а что?
А що?
А чё, чё ты телефон достал, скажи мне?
А чого ти мені тикаєш?
Пода- Ты не имеешь права, ты, ты не имеешь права вообще использовать телефон в личных целях.
Я що, з тобою гусей пас чи що? А ти маєш право.
У нас тут з'явився черговий Стівен Спілберг в формі поліції, який почав фіксувати все на власний телефон. Друзі, ви в свою чергу зупиняє поліцейський, вмикаємо відео і фіксуємо його дії. Порушив ваші права, у вас будуть докази.
Ти мені тут тикає. Прийшов, будеш мені тут тикати.
Так, а, так а що?
Будеш тикати десь там себе вдома.
Так ти не ти на службі, я тобі тикать буду.
На службі. Будеш тикати мамі там десь там.
Вон, дивіться, сміються, сміються обоє.
Ну.
О- Отака, о- отака у нас несеться служба.
Да.
шістдесят один п'ятдесят вісім.
І що?
І що? І що? Вот так вот вы будете, вот так вот работать будете, да?
Ще раз.
Вот так вот, вот так вот несется служба. Чтобы вы понимали. Просто по- по- полиция Украины. шестьдесят один пятьдесят восемь. Ни удостоверения, никакого жилетки, ни бейджика, ничего нету. Вот просто. А, смотри, еще умничает стоит. Ты б если б не в форме был бы, ты, я бы тебе рассказал бы просто, понимаешь, да?
Да, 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 да. Таких розказчиків, таких розказчиків я багато.
Что ты думаешь уже, ты думаешь, ты с ГАИ перевелся и думаешь, уже все нормально, да?
Я таких розказчиків багато бачив.
А, да, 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 бачив, він багато.
Я то багато розказчиків бачив. Ще щось?
Бачив, бачив він багато.
Ще щось?
Що ти ще щось?
Ще щось?
Де командир?
Ну ще щось?
Де командир?
Який командир?
Е, Твій командир.
Який командир?
Твій командир.
Який командир?
Батальйону твого.
Який командир?
Який командир? Що ти клоун?
Для чого?
Що ти клоун?
Для чого? Для чого командир?
Вот ты говоришь клоун, ты сейчас как клоун себя ведешь, ты понимаешь это?
Я бачу, я бачу, як ти себе ведеш.
Як я себя веду?
Ну, так і
Я к вам нормально подошел, поздоровался, удостоверение попросил.
з ким? Даже чоловік тобі скаже, як ти спілкувався, першопочатково, як ти прийшов.
Да какая мне разница, человека?
Ну, яких денег?
Что, вам денег хочется стрясти, да, с людей? Ну, а какие деньги?
Яких денег?
А что вы останавливаете людей? Что вы занимаетесь вот это?
Е, Не, не, пер- не перешкоджай, будь ласка, нашій діяльності.
Что, что перешкоджать?
Йди займайся.
Кормилки ваши, да?
Який кармін?
А какие?
Який кармін?
тридцать пять отца, чего остановили его?
Який кармін?
Чего остановили человека?
Я чоловіку пояснив.
Якщо вам потрібна література, яка допоможе вам при спілкуванні з такими поліцейськими, посилання знаходиться в описі під даним відео.
Вам не обязан нічим.
Э, что он тебе объяснил?
Ну, нарушил.
Что нарушил?
Поворотник.
Не включил его поворотник? Ну, давай видео доказательства проси с них. <laughs> А что смешного? Что смешного?
Честно, мне проще, что выписали, да я поехал, ну, я ну, Да мне делать, да нет, да дело ж не беззаконие.
А, то есть тебе все равно, то, что они беззаконием занимаются, да, вот этой хуйней всякой, да?
Я, может, я и нарушил, я же не отрицаю этого. Может, завтыкал и нарушил.
Ну, то есть, видишь, они, ты понимаешь, то, что они вот так вот катаются, бабки всех просто, у них есть, им надо план выполнить, они вот так вот штрафы, они просто вот так вот по беспределу и все.
Так іди сюди, роби, роби, баб.
Кого? Чтоб, чтоб унижали меня, как вас, или что?
Іди роби, баб. Чи ж ти уніжаєш? Ти, може, трошки попроще будеш говорити.
О, а что попроще? А что ты мне зробиш?
Уніжаєш.
Давай, что ты мне зробиш?
Що ти мені зробиш?
Смотри, что ты, что ты стартуешь? Ты, ты одиннадцать семьдесят девять выполняешь, посмотри, стоишь и
Ой. Отойди.
Куди
выполняешь.
Відійди, будь ласка.
стартувати?
Відійди, будь ласка, на, на, на два метри знімай.
А чё, чё, куда, чё, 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 чё ты меня, чё ты меня руками трогаешь?
І знімай. І знімай.
Чё, клоун? Ну вот, видите, вот такая у нас служба и происходит.
І знімай там, будь ласка.
Що далі?
Да, отака у нас служба, отакі у нас гражданини, як ти сказав.
Ну, що далі?
Гражданины, я нормально подошел к вам.
Я з людиною, я з людиною спілкуюсь, я з людиною спілкуюся, приходить непонятно хто, посвідчення мені, бо я прийшов важний клоун.
Дайте мне посвідчення. Вы мне что рассказываете? Важный клоун?
Ну а що?
Вот, вот так вот вы в форме важные клоуны.
Ну а що? Прийшов, дайте мені посвідчення, я прийшов. Ну то що робити?
Вот. А потом вы, вы спрашиваете, почему вас мусорами называют?
Прийшов, звинувачуєш, звинувачуєш в
Вот именно.
Слухай, це всього на все твої слова.
кормушках, ще в чомусь.
Так какие это все общество, это вся Украина так говорит.
Це твої слова. Якщо ти обіжений життям і тебе десь уніжали,
Обиженный жизнью. Стоит и рассказывает мусор. Да?
Что по мне видно? Скажи мне, что по мне видно?
Твої слова, я тобі ще раз говорю. Мусор, не мусор, це всього-навсього твої слова.
Вот.
Ось і все. Це твоя думка,
Потому что потому, это не моя
Треба
яка мені навіть не
думка.
Треба.
Зайди в интернет и почитай все комментарии.
цікава. Мені вона навіть не цікава. Мені все одно, що там пишуть.
И ты себя увидишь, и себя ты увидишь.
Треба, треба по справедливості таких от
Будь ласка, хай там пишуть, хай
Пос-
небайдужих громадян
пишуть.
Да, да, да.
теж в інтернет, щоб бачив.
Да, конечно, я, я, я готов ответить за все свои
Пишуть, хай пишуть.
Все.
слова. В чем проблема?
Все, і ми готові. Ще якісь питання у вас є до нас?
Ви готові, все. Посвідчення покажіть своє.
Яке посвідчення? Кому?
На першу вимогу особі, гражданин України.
Кому? Хто ви? Вас не зупиняли, зупинили
Все.
При чому тут не зупиняли?
водія. Ви підійшли, щось хочете дізнатися.
При чем тут, при чем тут?
Нікуди ми не поїдемо. Що ви хочете?
Вот, вот, вот так вот, вот так вот вы, вот так вот вы несете суду.
Що ви хочете?
Я хочу узнать ваше удостоверение.
Як ми службу несемо? Ми зупинили водія за порушення правил дорожнього руху.
Я подошел к полицейскому Украины.
І що?
Правильно? Я хочу узнать его удостоверение.
І що далі? З
В чем
Та хто ви?
якою целью?
проблема? Ознакомиться на першу вимогу.
Хто ви?
Вы что, не понимаете, что такой статьи нету или что?
Що, що понімати?
Дивіться, якщо б ми до вас підійшли,
Да я вам ничего не показал бы. Поверьте мне, чтобы вы бы у меня документы не выпросили бы вообще, даже на коленях,
то тоді б ви по нас могли б щось запитати.
І що далі?
понимаете?
Хто на коленях просив би?
Что?
Було
Друже,
Ну, ну,
б попросив.
друже, іди собі, іди з Богом, іди з Богом.
так вот, да попросили бы, попросили.
То, що ти обіжений і хочеш за рахунок нас е, себе підняти, то в тебе
Попросили бы, да. Так как ты обиженной форме стоишь. Да при
Розпіарить.
нічого не виходить.
чем, при чем тут поднимать, скажи мне?
То в тебе нічого не вийде, бо ти ноль.
Да, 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 да.
Ти просто ноль.
По- да, давай удостоверение свое.
Іди собі. Іди собі.
Давай удостоверение свое.
Кому? Що давай? Ти попроще трохи, давай говори.
Мне на першу вимогу. Какое, какое, шо, все?
Все, бо ну, не хочу я з тобою продовжувати.
Что, вы пошли дальше деньги зарабатывать, да?
Хай буде так.
Вот и мусора, вот, вот у нас вот такая служба идет. Вот и вот так вот происходит. Что ще тут?
Ну ще ж?
Ничего.
Все сказав?
Ну вы, вы вот такой дальше херней будете маяться, вас дальше никто не будет.
Якої?
Вам нормально подошел, попросил на першу вимогу. Вы мне что сказать, такого даже не существует?
Якого не смішно?
Вот такого, вот вы статьи такой не знаете?
Проходить, проходить лівий чоловік, як буде ходити бігати, буде бігати десять чоловік, кожному я буду посвідчення.
Статьи, статьи не знаете? Причем тут десять человек? Вам на першу вимогу вы должны гражданину Украины предоставить удостоверение служебное.
Я не приветствую таке, якщо я з людиною спілкуюся, приходить третій, встріває, незрозуміло чого, бо я прийшов, я обдивився Ютуба, я класний пацан, ну вже пройдений вік, вже давно зірок, толк.
А при чем тут третий встревает? А при, при чем тут? Так а, пройденный век. Так вы давайте ведите себя нормально и все.
Ну, а я все нормально не веду, чи що?
Ну да, ладно, вы шахмарите ты, сука. Так а что получилось?
Все, бледний, пока.
Все, все, давайте лошадь.
Ой, а що трапилось, співробітники поліції? Перед цим ви зазначали, що водій начебто порушив правила дорожнього руху. Коли постає питання доказів, ви одразу посміхаєтесь і в подальшому відпускаєте водія. Чому? Тому що небайдужий громадянин вас фіксував, який дещо та знає.
Ще якісь питання у вас є до нас?
Все.
Косяки поліції. Косяк перший.
Можно удостоверение ваше?
Ідемо, давайте поспілкуємося.
Не можна.
Можно удостоверение ваше?
Не можна.
Я, почему?
Я б вас
Ваше удостоверение.
Кому?
Мені.
Кому?
Особі.
Якій особі?
Особі.
Якій особі?
Звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення. Дані співробітники поліції не представлялись, свої посвідчення не пред'являли. Це є грубе порушення закону України про національну поліцію.
Ще якісь питання у вас є до нас?
Все.
Косяк номер два.
Ни удостоверения, никакого жилетки, ни бейджика, ничего нету. Вот просто.
А, смотри, еще умничает стоит.
Ми побачили, що співробітник поліції не мав на груді жетону. Поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати спеціальний жетон, а також будь-яким іншим чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому або фіксування її за допомогою технічних засобів.
Ще якісь питання у вас є до нас?
Косяк третій. Ми бачили, що співробітник поліції почав на власний телефон фіксувати даного чоловіка.
Народ.
Что, денег захотелось или что?
Який?
Яких? А что, а что вы вот это занимаетесь такой?
Який?
Что, у вас кормилку сбивают или что?
Какий? Чи? Якої?
Якою?
Якої?
Так а что?
А що?
А что, что ты телефон достал, скажи мне?
А чого ти мені тикаєш?
Наказ ем ве ес номер десять двадцять шість, де зазначений чіткий перелік технічних засобів, якими користуються співробітники поліції, і власний телефон там відсутній.
Ще якісь питання у вас є до нас?
Помилки водія. По-перше, ми побачили, що водій передав в руки свої документи. Ніколи не потрібно це робити. Чинним законодавством України не передбачено, що водій зобов'язаний передавати в руки поліцейському документи. Передав документи, будеш заручником ситуації. Друге, поліцейський вказує, водій порушив правила дорожнього руху.
Ну, нарушил.
Что нарушил?
Поворотник.
Не включил левый поворотник? Ну, давай видео доказательства проси с них. А что смешного? Что смешного?
Честно, мне проще, что выписали, да я поехал.
В першу чергу потрібно мати докази. В першу чергу вимагаємо докази, тому що є відповідне рішення Верховного суду України, а рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Поліцейський, без доказів ви не маєте права штрафувати водія. Але, на жаль, все одно їх це не зупиняє. Дуже багато поліцейських вважають, що очі – це доказ, будь-які фактичні дані – це доказ, і штрафують водіїв. І такі штрафи для учасників нашого клубу ми безкоштовно оскаржуємо.
Ще якісь питання у вас є до нас?
Друзі, рекомендую завчасно долучитись до нашого клубу для того, щоб ви мали можливість отримати і консультацію, і допомогу, і напишемо скаргу, і оскаржимо незаконний штраф. А тепер повернемось до головного. Згідно закону України про національну поліцію, по-перше, діяльність поліції здійснюється в тісній співпраці та взаємодії з населенням. Рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності поліції. Стосовно цього, напишіть свою думку в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підтримати канал підпискою, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. До зустрічі, друзі!